Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні говоримо про новинку двадцять четвертого року Mikilon Wolf двісті. Так, завод Mikilon – це досить серйозне підприємство, яке спеціалізується на виготовленні різної мототехніки і всюдиходів, як двохколісної, так і чотириколісної. Значить, ця модель – це, по суті, таке глибоке оновлення, рестайлінг, фейсліфт моделі, яка раніше називалась Mikilon Hamer двісті. Значить, трошечки вони модернізували раму, трошечки модернізували підвіску. От, повністю оновили пластик, оновили світлотехніку. Значить, все інше фактично залишилось без змін. Двигунчик залишився старий. Двигунчик, до речі, це двигунчик від максі-скутерів Honda. Двигун сімейства джі ігрек шість досить масовий, багато виробників квадроциклів його теж клонують. От. Ну, Mikilon відрізняється тільки тим, що вони збирають цей двигун досить якісно, він ходить абсолютно без проблем досить довго. Просто заливайте сюди якісне масло, вчасно міняйте повітряні фільтри, і з цими двигунами проблем взагалі немає. Це я вам кажу як людина, яка з дві тисячі шістнадцятого року займається прокатом квадроциклів. Тобто в умовах комерційного використання в прокаті ця техніка служить роками без питань, а вас вдома кататиме і поготів. Так, значить, це двохсотка, яка має чесний об'єм двигуна сто вісімдесят кубів. Двохсотка з повітряним охолодженням. Значить, з правої сторони на цьому двигуні є генератор. На генераторі у нас стоїть, як ви бачите, тут за кришкою білий вентилятор. Вентилятор всмоктує через, через цей отвір повітря. І далі через оцей пластиковий кожух він нагнітає повітря до головки, значить, і охолоджує наш циліндр. Двигунчик у нас карбюраторний. Ось він карбюратор, простенький, пе де двадцять чотири. От карбюратор двохдросільний. Основний дросель, який відкриває повітря, у нього механічний, тобто подачу повітря ми відкриваємо ручкою газу отаким чином. А подача пального тут відкривається за допомогою вторинної вакуумної заслонки. Ну, такий гібридний карбюратор. В принципі, він живе нормально. Значить, техніка карбюраторна, але на ньому немає фактичного, звичного всім ручного підсосу. Оскільки це двигунчик від скутера і карбюратор, відповідно, від скутера, то тут стоїть клапан електропідсосу. От, він, в принципі, працює в такому невеликому діапазоні температур, значить, але навіть взимку цей електроклапан підсосу працює адекватно. Квадрік запускається, сам підтримує оберти, прогрівається і потім їх скидає. Буває, звісно, цей клапан не завжди працює коректно, от, але, тим не менш, штука досить стабільна.
Так, що ми отримали з оновлень в двадцять четвертому році в порівнянні зі старою моделлю? Ну, перше, що кидається в очі, це дизайн. Дизайн просто фантастика. Значить, за основу дизайну, ну, в принципі, Mikilon за основу бере дизайн американців. Polaris і B R P. Попередні квадроцикли, там Mikilon Hardy і Mikilon Hamer, вони скопіювали з B R P, з Outlander. Тут вони скопіювали з Polaris. Значить, виглядає досить круто, виглядає досить ефектно, вживу виглядає набагато прикольніше, напевно, ніж це виглядає на картинці. Так, ну окрім нового дизайну, квадрік отримав повноцінний захист. Це не якась бутафорія, це добротно зварена труба, яка захищає блок фари. Раніше такої розкоші у Мікілона не було. Стояла одненька лінза, слабеньке світло було. Зараз це блок фара на двох лінзах. Значить, матриці, які світять, будь здоров, світло, повноцінне ближнє, повноцінне дальнє. Нічого колхозити, ніяке додаткове світло сюди ставити не треба. От світить, моє почтення. Так, значить, отримали ми що? Новий дизайн багажних платформ. Раніше була тут платформа зварена із труби, продольні, поперечні, діагональні. Зараз, значить, багажну платформу виконує капот. Значить, капот – це зйомна частина, яка знімається на саморізах, його можна зняти. А оця дуга, вона, отак вам покажу, буде ясніше, вона виключ-, виключно виконує роль борта. Борт висотою, напевно, сантиметрів дванадцять. Тобто сюди можна кинути рюкзак, сумку, я думаю, навіть пляшку з водою, і воно не випаде. Тобто для перевезення якогось багажу вам тепер не треба колхозити якісь резинки від трусів, якісь стяжки чи сітки. Щось перевезти з собою невелике, значно комфортніше. От. Е, так, по двигунцю. Е, такою, знаєте, позитивною особливістю є наявність кікстартера, бо зовсім небагато виробників нормальної техніки можуть ним похвастатись. Легенько запускається, без зайвих зусиль. І в чому основна прелість, що він запускається навіть без акумулятора. Не то, що коли він у вас там сів, наприклад, акумулятор, да? Але все одно якийсь струм дає, або там розрядився він, або стартер перестав працювати. Ні, акумулятора взагалі немає. Ми відключали його повністю, смикнув, воно запускається. Просто прелість. Так, е- значить, ще однією особливістю, досить важливою для мене, от для людини, яка займалася експлуатацією квадроциклів в прокаті і мав великі пробіги, це наявність такого захисту. Дивіться, до рами кріпиться труба, яка обводить нашу пластикову підніжку, яка обводить ступеньку. В чому прелість? Е, підтвердять більшість власників квадроциклів, якщо тут дивляться мене. Власники квадриків, значить, напишіть мені, що найбільше із пластику страждають якраз оці кармани. Коли ви дубасите лісом, десь катаєтесь, якийсь пеньок не побачили, чи вплотну біля дерева проїжджали, чи біля воріт, Та можете на Авторія чи на O L X відкрити оголошення, подивитись просто на беушні квадрики. дев'яносто дев'ять відсотків беушних квадриків мають порваний оцей пластик. Порваний, вирваний шматками. От. Тому наявність отакого захисту, бачите, він прямо до рами кріпиться. І позаду так само. Це просто прелість. Ваш пластик тепер не буде страждати. Ну і в той же момент, коли ви переїжджаєте в лісі, знаєте, буває якесь брівно лежить. То ви брівно переїхали, і ясна річ, що ви пузом підсядете на те брівно, і пластик страждає теж найбільше, тому зараз пластик захищений отакою трубою, і, і він не буде страждати. Так, з того, що мені подобається, то це, що тут, в принципі, стало дохуя пластика. Багато пластика, даруйте. Значить, раніше на квадроциклах, ну, тут така полосочка була пластика. Тут було видно мотор, видно було тяги від куліс, які йдуть до коробки, видно було зв'язочку, цепок, видно було провода, які йдуть до генератора. Е, воно так трошечки вже застаріло. Зараз подивіться, все зашито. Все зашито. От. Просто. Яка прелість. З цієї сторони так само. Скажу так, із досвіду, окрім усього іншого, з того, що воно естетично виглядає гарно, через оці щілини, раніше отут все було відкрито, коли ви дубасите по калюжах, вода попадала на мотор, от вода летить з колеса, вона летить туди, до мотора, і стікаючи з мотора, вона заливає вам ноги. А коли ви дубасите по калюжі, коли туди поток води просто як з брандспойта йде, цей весь поток води з брандспойта заливав вам ноги. Тобто ви начебто сидите, начебто тут у вас нога захищена, да, під крилком, але зсередини від двигуна вас заливало водою. Тепер, завдячуючи такому, отакій кількості пластика, ви зможете довше дубасити, і ваші ноги будуть сухими. Так, задня багажна платформа невелика. Тут збоку дещо можна покласти, тут щось по центру. І з цієї сторони в комплекті є спиночка. От, спиночку можна викинути. Замість спиночки поставити сюди якийсь багажний ящик. У нас ящиків, до речі, купа різних. Воно, подивіться, там воно, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий на горі. От. Ну, коротше. Е, значить, е, по підвісці, по задній я вже казав, вона традиційна, вона не помінялась. Е, все таке саме, як було. Такої самої конструкції задня вісь. Значить, ексцентрик, як ви бачите, ось вони ці яйця, за допомогою яких відбувається натяжка цепі. Той самий гальмівний супорт. Нічого тут нового взагалі. Той самий амортизатор. Так, і що я вважаю ще одним плюсом? Наявність можливості промазувати підшипники задньої осі. Бачите, тавотниця, ось вона смазка рижа. Так, далі. Передня підвіска у нас теж Промазується з заводу, тут установлені тавотниці. Бачите, це ми зашприцовували. Вон воно на нижньому рычагу. Вон ще одна тавотниця. Значить, і те, що мені подобається, ну, точніше, те, що не подобається, те ми легко виправляємо. Отам на задньому рычагу знизу є тавотниця, бачите? То ми засверлили рычаг, нарізали різьбу і встановили тут ще одну тавотницю для того, щоб абсолютно вся підвіска промазувалась. Тепер, ну, невеличке допрацювання, воно займає там тридцять-сорок хвилин. Тепер квадрик просто прелість. Загалом наявність таких тавотниць – це можливість суттєво продовжити життя підвісці квадроцикла. Адже можливість закачати туди свіжу смазку – це ще й додаткова можливість витіснити звідти каку всяку, яка туди попадає, воду, пісок, бруд. От, тобто це на два помножує ефективність е, смазування таких вузлів і агрегатів. Так, що хочу сказати, в порівнянні з попередньою версією Mikilon Hamer цей квадрик має значно менший рівень вібрації. Хоча двигуни однакові, хоча балансувальний вал є і там, і тут, але тут вібрації фактично відсутні. Там на, на Хаммері є така невеличка морось на рулі. Тут е, якось здається, що вібрації трошки менші. Не знаю, з чим це зв'язано. От. Також двигун має радіатор для охолодження масла. Для двигунів з повітряним охолодженням це важлива штука, адже вони нагріваються практично до красна, так що аж шкварчать. От, і для того, щоб не закипало масло, для того, щоб масло виконувало свої функції, для того, щоб масло смазувало, охолоджувало, утримувало масляну плівку на поверхнях тертя, тут поставлений радіатор саме для охолодження масла. Це дуже потрібна штука на двигунах, які дубасять, а квадроцикли всі дубасять. Дуже рідко хто на них їздить в режимі пенсіонера. Ну що, крута техніка, проста, невибаглива, доступна в ремонті, комфортна, має сучасний вигляд. Що вам ще треба? І один із самих бюджетних квадриків. Реально, отак він в коробці, як приходить з заводу, він коштує дві тисячі триста. От із нашого досвіду треба одразу замінити масло в моторі, промазати всю ходовку, протягнути все. До речі, бачите оці червоні міточки на всіх болтиках, ось на задній підвісочці. Попереду вам покажу. Ось воно кріплення рычагів, кріплення амортизатора. Отам кріплення цієї дуги. Це все ми ставимо, тому що з заводу воно дуже часто наполовину не прикручено, буває більше. Треба промазати ходовку, замінити масло в коробці, підрегулювати сходження, підрегулювати карбюратор, і тоді техніка просто прелість.
Про підготовку квадроциклів до експлуатації і навіщо там треба масло в моторі замінити, навіщо обслуговувати повітряний фільтр на новому квадріку, там, для чого регулювати ходовку, сходження і так далі. У мене є про це все окремі відосики. Якщо вам цікаво, переходите на головну сторінку канала, крутите, крутите, вибираєте по назві цікавий вам відосик, дивитесь, і все, ви вже гуру, ви вже шарите. Так, ну якщо ви хочете такого квадрика, просто замовляйте. Всі контакти в описі під відео, там буде кнопка розгорнути, і там буде посилання на наш сайт, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, або шукайте в інтернеті Квадрогараж. квадрогараж крапка ком крапка ю а. Всіх обняв, припідняв. Слава Україні! Єбашим, підтримуємо наших захисників і волонтерів. Перемога скоро. Так, для особливо активних, значить, є можливість підтримувати військових. Ми періодично, постійно допомагаємо військовим, відновлюємо техніку або готуємо нову техніку для них. Я періодично проводжу збори на такі ніштяки. Збори я проводжу у себе на сторінці Instagram та Facebook. Мій Instagram та Facebook також буде вказаний в описі до відео. Підписуйтесь, будемо разом відновлювати таку апаратуру. Тут ми відновили головку блока циліндрів, замінили коробку передач, проварили раму, значить, реставруємо кардани, міняємо хрестовини, модернізували ходовку для підвищення вантажопідємності, поставили по два амортизатора на сторону, тому що цей квадроцикл возить по вісімсот кілограм. На ньому стоїть отака багажна платформа, на ній хлопці підвозять на нуль боєкомплект. Значить, снаряди для артилерістів, для мінометників, і на цьому ж квадрику роблять евакуації поранених. От. Тому, зважаючи на те, що квадрік має загальну вантажопідємність в районі триста кілограм, а на нього вантажать вісімсот, то його підвіска цього не витримує і рама теж, тому ми все це попроварювали, усилили їм, додали додаткові розпорочки попереду, позаду. Позаду у нас отака конструкція буде. Коротше, підписуйтесь на мій інстаграм, фейсбук. Значить, будемо разом їбашить, підтримувати військових і наближати нашу перемогу. Так, для самих активних донаторів, от, наприклад, на оцей квадрік, роботи всі ми робимо безкоштовно, тут чисто на запчастини, значить, і найомним роботникам, там, сварщику, токарю, таким всяким спеціалістам, значить, нам треба було тридцять п'ять тисяч гривень. Разом з запчастинами ми їх назбирали. І для тих, хто найбільш активно донатив, там, або робив репости, от у нас є різні приколяси. Військові разом з квадроциклом на відновлення нам привезли отакий. Це чисто підарський шолом. Зьома вже закобзонився.
Зустрівся там з Кобзоном. Коротше, от. Але шлем його як трофей ми передамо одному із тих людей, який найбільше донатив. Також у нас є отакий тубус. Два тубуса вже поїхало, один на Дніпро, один на Рівне я вже відправив. Плюс у нас є отакі ящики від боєкомплекту, там від мін, від снарядів, ящики герметичні, є менші, більші розміри. Коротше, мотивуємо, заохочуємо людей їбошить, підтримувати військових, бо їм там дуже тяжко. Вони вкладають, вкладають абсолютно всі свої зарплати, помимо свого здоров'я, помимо часу, абсолютно все. Зараз я буду відкривати збір на баги для військових. Значить, це підрозділ, значить, у якому досить багато квадроциклів. Вони відмовились від пікапів, тому що для забезпечення саме фронту в їхньому підрозділі актуальніше квадрики. Значить, лінія фронту сильно побита, покоцана, вирви, воронки від мін, від артилерійських снарядів, від кабів. І місцями є воронки дванадцять метрів глибиною. Ну, жоден пікап і жодна бронемашина піхоти, вона не подолає, не подолає просто таку воронку дванадцятиметрову, а квадрик робить то легенько. Значить, у хлопців отут є отака стоєчка, вони ставлять її позаду квадроцикла, і сюди встановлюється антена. Вони встановлюють сюди реби для захисту від еф пі ві-дронів, і масово, просто масово в їхньому підрозділі використовуються саме квадрики. На квадроциклах вони підвозять важкі артилерійські снаряди, на квадроциклах вони підвозять снаряди для мінометників, інший боєкомплект, підвозять їжу на нуль, роблять евакуацію поранених і так далі. Все роблять на квадриках, тому мототехніка у них зараз в пріоритеті. Швидка і досить маневрена, рятує життя і допомагає бороти ворога. Тому, значить, хлопці хочуть купити собі багі, яке вартує сімнадцять з половиною тисяч доларів. Значить, я буду відкривати збір приблизно там на п'ять тисяч доларів, на двісті тисяч гривень. От. Хлопці приїдуть на наступному тижні, заберуть уже оцей квадрик. Ми тут, коротше, практично закінчили його, залишилось трошечки. От як тільки вони його заберуть, я почну збір на багі. п'ять тисяч доларів, приблизно двісті тисяч гривень. Залітайте в Інстаграм мій, в Фейсбук, слідкуйте, донатьте. Дуже важливо швиденько зібрати гроші, швиденько віддати їм баги. Чим швидше вони отримують баги, тим більше вони будуть їбашить підарів. Баги там буде специфічне, баги буде трьохмісне, в ряд буде три сидіння і баги буде з кузовом. Відповідно, у баги вже буде ще більша вантажопідємність, відповідно, ще більше вони зможуть підвозити боєкомплекту. Баги значно потужніша, значно швидша, більші ходи підвіски, більші колеса, відповідно, вона буде швидше робити ту саму роботу і більшу кількість маршрутів, більшу кількість перевезень за день. Чим більше снарядів вони підвезуть на лінію фронту, тим більше снарядів вони випустять по підарах. Тому необхідність баги дуже важлива. Єбашим. Всі контакти в описі під відео. Хочеш замовити квадрик? Будь ласка, контакти ті самі. Воно у нас двохсотка нова, досить крута. Ось о, сімісоточка Лансін. Тут ще одна двохсотка скучає. Можливо, чекає саме на тебе. От. Дитячий дракон, досить крутий. Собака не продається, не спрашуйте. Так, це у нас в ремонті ще один дракон. Двохсотка крута. чотириста п'ятдесятка CFMoto, трьохсотка, триста двадцять, двохсотка. Ну, коротше, купа різної апаратури. Що ти? Так, всіх обняв, припідняв, їбашим. От. Підписались всі. Інстаграм, Фейсбук в описі під відео.